Скільки ж це часу піде?
Так, в мене світло вимкнуло.
Серйозно?
Угу.
А, так ти на EcoFlow. Так все. Чуєш, тобі хватить ще на чотири години. Якраз патідота, поки світло не вернуть.
Choose your hero.
Так, ну що, мені герої пікнули, Акс мені, я на трійку, і я побіг в туалет. Зараз вернусь.
Це я дуже дякую, що тримаєш в курсі. Пішло, да? Потекло по капрону. Nice, nice. Так, що? Будемо наказувати ФП Урсу. Ну, бармен, ми якби граємо з ФП Аксом. Немо сказав, що цього разу на Аксі буде просолка за попере... поза минулого пуджа.
На пуджі в соло.
От, тому...
Мені просто, ну, бояться мого пуджа, бач, не дають зіграти.
The battle begins.
А ну снайпер бій.
О!
Заколію. А. І Урса сюди.
Ну ти не від мене відвіз!
Я не хлопі якось сюди.
Не.
Давайте, давайте, добийся з ним нем. Просто їбани йому ульт ще в'їбало.
Біжу пішком. Добре.
Нормально, це три kill.
Розкидали. Без БКБ, без, без нічого. Отут.
Урсу, Урсу, Урсу.
Блять. Ладно.
Я встигли, встигли. Мано.
Проїбався.
Мано.
А, ну не мої Б, все добре.
Так розверни з'єбаний, він ти нічого не зробиш. Там попа пробує добити героя. Nice.
Гарний fight.
Ту-ту-туру.
Бів.
Ззаді Урса. Урса взаді.
Я її ульну Урсу.
Да, да.
Як сорсі, урсі, урсі. Без ульти, без ульти на ауксі.
Урсу, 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 Урсу.
Без ульти, добийте її.
Ну,
Найс, гем випав.
Гем, гем забрати Урсу.
Берете, якщо можете.
Та всіх, все.
Гем.
Nice.
Нормально, забирай.
Ще раз, не треба Роману казати Єм.
Гігант.
Єм сам від Романа.
Єм і Роман не бачились з минулої патідоти.
Та закінчив вже.
Так кінчай.
Оп. Nice. О, нормально, мені РП не попало.
ГГ.
Choose your hero.
Алло.
Алло.
Алло, привіт, привіт.
Алло, це моя команда переможців. Так, перше питання, що Некрофоса банимо чи ні, я бачу. <laughs>
Бань, бань, бань некрофоса і бань апарата.
Некрофоса баню я. Адмін ліває з паті доти. Некрофоса баню я. Хтай, до речі, чат збирався по моєму образу.
The battle begins.
Хто?
От мужик.
А ну, просніться, просніться.
Ти давай, блядь, не пизди, просніться, я не засинав.
Давайте ще дазла.
Опа! Просніться, бля. Ха, сюда! Л- ложки, блядь. Карася, карася цього, ляп. Йоп твою мать.
Ой, бля. А, нормально, почили.
Шейкер зі мною.
Почилиш собі, ні?
Ну, блядь, він стоїть тут, і я не... він зіб'є мені тепер.
Блять. Є життя.
Угу. З'їж мандаринку.
Чат йобнутий, <laughs> бля, якщо чесно. А може?
Забирай на форсик ще.
Нахуйорсик, блядь.
Чекай, в центрі поставлю.
Чекай, то зараз шейкер буде.
Отут, отут, тут роби, а ні, не роби. Пизда тобі. Я тут стояв, тут в центрі. І шейкер.
Ой, блядь.
Ладно.
Тебе скинули, Роман, чи ні?
О! Слава богу, блядь, він засунув мене назад просто.
Да, слава.
А може...
Я лечу, мід. Я лечу.
Немає спасу. А ні, є.
Він вкраде.
Рубіка, Рубіка?
Бити його і нормально буде.
Та, та. Я дав ще замедло.
Дам ще.
Nice. Ой-ой-ой, Echo Slam. Ravage? Пізно.
Не пізно, а
А, нормально.
А, fuck.
є така штука.
Nice.
Ноль кнопок.
Нормально. Угу.
Пояс.
Інстаграм, да. Дазда? Оцей вежа би могли мордали.
Тавер доб'єм?
Та, та, та. Десь Ravage, Пуджа засейвити?
Я вже не вийду. А, вийду.
Та дай ревич, Роман. Та давай
Ну, в кого?
Форснути, да?
вже.
Та просто дай. Щоб пудж вижив.
А.
Добре, похер, похер.
А нахуй.
Ми уб'ємо його.
Та, да.
Без Б К Б.
Да, ви вроді щось пішли.
Байнус. Ні, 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 го вийдем.
Дивись прикол.
Да, летів.
Глімер спас, виходить, чи ні?
Бачу прикол?
Нормально, нормально.
Choose your hero.
Так, давайте швиденько, хто, куди там, ролі, шмолі, боблі, біблі, бублі, баблі, беблі.
The battle begins.
Не знаю, що робити на медузі в цій грі. Але подумаю, може не треба це робити дохуя мани.
Now the battle begins. Jax has been waiting all day.
А, ви це не будемо? А чого? Алло?
А, я відійшов.
Ну, ти то добре.
Тініка? Зараз замідляю ще, ще разочок.
Що він розвернувся?
А цю?
Буде пан через одну. Мене тіні летить.
Помогти Вензі. Повіс натиснеш.
Угу.
Давай по тіні, давай по тіні. Поняв, не даємо по тіні. У мене ульт є.
Я не просто літаю, я все нічого не роблю. Да, вони йдуть. Не можемо.
Він бачить.
Треба, треба йти додому, у мене...
Антимах, антимах ламає.
Тепка кула в мене.
Мінус.
На базу йдіть.
Мені збили тепер.
Там стан.
Блядь. Там трон падає.
Мене вб'ють вони.
Choose your hero. The battle begins.
Я виходжу, я виходжу сюди, три хелп.
Я підходжу.
Я біжу.
О, бля.
Нормально.
Ой, та ти що, triple bash, йобаний хуй того казино. Мінус, мінус паш.
Ні, ну це, це було все просчит.
Я виграю на пуджі в соло. Йобаний рот. Здравствуйте, добрий вечір.
Мене немає, може тільки на характері вам.
Збиваю, збиваю йому. Єбать,
Там ульта.
Ой-ой-ой-ой. І не збрехав же ж.
Джакіра не в смоках.
Показався. Я чекаю, коли побачу більше людей.
Ну мені дали Silence.
Живий, ти живий.
Угу.
Я не натиснув нормально. Хорош.
Блядь.
Варт стоїть, блядський.
Блядь. Да, йобаний
Ой, ще й тебе вбив, сорі. Погнали. Просто стрибни на аксі в... Давайте пуджа вивезу.
Хорош. А, я стопав. Треба.
Він з БКБшкою. Хорош, nice, я продлю.
Що стало?
Там...
Зоні на Н С зоні.
Ну тут, тут, тут його можна.
Алло, жирний, блядь!
ен ес тут ще досі. Може, типу, ого.
Почекай, блядь, почекай.
Бля, він всіх схавав.
Йобаний рот. Я нормально.
Єбать,
Єбать.
Піздець, вижив на сто хп.
Не буду баїтись, сорі.
Вже під фонтан треба, під фонтан. Ага, поняв.
Блять. Перепрошую.
Що страшного, кайте, кайте, блоха.
Блэкмейл. Не жмеш. Що так, два Т чотири.
Він супер до демеджу бив.
Нормально.
Мейл агр, бладмейл агр, бладмейл агр.
Нарешті рейдбоса захуярили.
Choose your hero.
Єбать, Огр Маджай, да? Ну там буде якийсь, типу, герой під гра. Типу Луни, якийсь за так спідом. А я в муті? А, спілкуюсь з командою в муті.
The battle begins.
Пеньок пішов на ревіл, це таке.
Я ще й дагон куплю проти пінька.
Я кину.
Давай, давай.
По вензі.
Все, вони, вони в гамні, вони в гамні. Далі, далі, далі. По вензі. Моє, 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 забийте далі. Та який, блядь, клок? Далі, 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 хуяртесь.
Бара, бара, бара. Бара, бара, бара.
Nature's Prophet, Nature's Prophet. Залиште мені кіл. Нікрофос.
Лишаю, лишаю, Ляска. О, я сказав, що
Моє, моє.
Короче, достал.
Бля, тварина, я сука, твій рот їбав, блядь.
Все нормально зроби, блядь, ми будемо стояти, сука, сорок, сорок минут, блядь, будемо стояти, поки чел заластхітить, блядь, з тридцять демеджа, блядь, героя, нахуй.
Вибач, будь ласка, вибач, будь ласка.
Choose your hero.
А чому ми Сенкінга забанили, якщо могли самі взяти?
А, ну так, типа, блядь, тут треба, ну, відкривати рота, щоб якось сказати, я хочу зіграти наприклад, на Сенкінгу, і я б не банив його.
Так, Блядь, ну питань немає тоді нахуй.
Логічно, ні?
Ну, ні, якби було логічно, я б, ну, задав якісь питання.
Ага.
А нема більше.
The battle begins.
Тут треба, ага.
Все в боті.
Треба виходити. Уже сюди Нікс, хуікс. А, Нікс піде.
Ні, ну я не вийду, він мене.
Ні, це жадно, блядь, треба було або самому брати, або хуйню зробив.
Дивись, я біжу, що щось зробимо?
Можеш пробувати, можеш пробувати.
Давай, давай, давай.
Добре, але я далеко. Можеш в мою сторону бігти, якщо не.
Давай біжу в твою сторону.
Як же нам не вистачає голема хоч в одному файті?
Жесть.
Так що, був
Ні, так це типа fight хуйні просто, там і не могло бути. Мужик.
А, все, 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 все.
Все, забирай.
Нікс у вас.
Нормально, я гем купив.
А де де, де, де в ботлі?
Не, просто стояв авк тут.
Я лечу. Акс на мені Акс, ой, Акс скажу, Фурса. Ай, добили.
Хорош.
Nice, я йду, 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 йду.
Ману якось би залити, бо ніхуя нема.
Єсть, єсть мана, блін, я обійти. Я підходжу.
Блять, на мені троє героїв нахуй.
Help! Help.
Нема де хапати, гайс. В три сторони не розірвешся.
Так.
На жаль, ми дуже розсілились.
Я вилазив.
Треба було виверно добити, яка в хмарині стояла.
А там щось не вийшло.
На мене двоє вже, двоє героїв бігло. Не можу бити поки.
У мене ще buy буде. Ну з'їбай.
А я вже, вже два, тільки що появився. Я лечу, я лечу, лечу.
Ой, гарно. Виверну вб'ю, я вб'ю виверну.
Та вона мене вб'є, то
Виверну вбив.
І ще герої? Іду,
Я є ульно.
Nice, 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 nice. Наш. Ми натисли. Трохи натискали. Nice. Я найтбой
А де Андайн здох? Блять, він не здох.
Да, да.
Choose your hero.
От приємно мати з вами справу. Люди знають, що хочуть.
Хочу Керрі Легіонку, Керрі Легіонку, я дуель, він спектру, все, продано.
І фуру треба взяти, щоб летіла до нас.
я би- Та, ще треба Фуріана кудись присунути.
На або Інвокера на Санстрайк, або Зевса чотири.
Все. Угу, угу. Це паті, це я розумію. Скільки ідей? Ні, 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 не муті, просто чекаю голосового.
А як на спектрі повертатися назад на ілюзію?
Де?
Як?
Так само, як летиш, так і повертаєшся.
Так воно не завжди повертається.
Там секунда cooldown. Тільки фасет візьми, блядь, на той, що, ну, другий, а не перший.
The battle begins.
Бля, ти не той фасет взяв, ну ти кончений чи що, ну а що?
Ага, серйозно? Пудж перший, пудж перший. Спектра забанить е, цей. О, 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 о.
Нащупав, нащупав.
Ну і.
Вихукуй. Добре.
Ну, підтримайте, guys. Зберіться.
Ох ти.
До кінця треба, треба до кінця.
Ні, Немає.
А, вже пісня.
А.
Ну, де хук? Де хук? Де хук?
Бля, єбана. Катерина, чуєш?
Не, точно.
Можеш бігти цього чела?
Можеш, можеш рятувати.
Шар.
Як назад тепер?
Та ніяк, блядь, ти взяв не той фасет.
Запізно.
А. Поможіть.
Бармен, я. За...
Ні, нормально, п'ять демеджа є.
Каша, а як назад тепер?
Геній. Я пропоную написати, блядь, і не, ну, не мучитись.
Ні-ні, готрайним.
Ні, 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 тут нормально.
Ну що ні, ну чим ми маємо грати?
Свобода.
Ну що це таке?
Не знаю, у мене десять демеджа є, я готовий.
Ну, разочок його можна. О, бля. А вот и
Блін.
Йобан бобер. Якийсь байбек хук?
Байбек? Хук.
Я, я, ну, але ж <laughs> байбек як хука нема.
Давай. Бля.
Нема.
А.
Дві секунди.